Що люблять усі дітки без винятку їсти? Правильно, смаколики і піцу. Мій рецепт дуже простий. Готую ще за царя Горошка давним-давно. Від кількості сиру буду збирати всі інші продукти. Маю 400 грамів кисломолочного сиру. Борошна піде приблизно 500 грамів плюс 2 яйця, 1 повна чайна ложка з гіркою солі, 5 столових ложок молоко, сир, чайну ложку соди гашу яблучним оцтом, 7 столових ложок олія і підсипаю поступово просіяне борошно. Замішую тісто, допоки не буде липнути до рук. Структура має бути як на вареники. Качаю у валік і ділю на порції 4 штуки. Одну спечу зараз, а 3 заморожу про запас. Далі готую нарізку. Мармурова шинка натрапила в сусідньому селі на цю цікавинку, сподобалося. Дитячі сосиски нарізаю кружечками, цибуля моя гігантела кущовка, <laughs> помідорка і сир мала в холодильнику моцарелу та голландський. Люблю, коли декілька видів сиру. Потім розкачую тісто на борошні тоненько. Ой, світло ти ж моє світло, як завжди <laughs> невчасно вимкнули. Переношу качалкою на деко, нічим його не змащую, піца не прилипає. Кетчуп, цибулька, ковбаска, сосиска, помідорка. Тут хто що любить або що має, та й кладемо. Сир, головне, і побільше сиру. Час запікання при температурі 180 градусів 15-20 хвилин. Готую я таку піцу дуже часто, тож і показую вже не вперше. Але хтось бачив рецепт, а хтось ще і ні. Онучок упліта за милу душу. А коли був маленький мій син, він мені казав: «Мама, я можу щодня їсти піцу і голубці. Можеш чергувати через день».